Цікаві факти. Всім привіт, мої шановні друзі! Прошу вас послухати останні гарячі новини в Україні і не тільки. Президент України Володимир Зеленський розповів, хто представлятиме Україну на переговорах зі США у Саудівській Аравії. Україну на переговорах із американською делегацією у Саудівській Аравії представлятимуть четверо високо-, високопосадовців. Про це у суботу, тобто сьогодні, восьмого березня, повідомив глава держави Володимир Зеленський. Наступний тиждень почну із візиту в Саудівську Аравію. І після моєї зустрічі в понеділок зі спадкоємним принцем українські дипломатичні та військові представники залишаться для зустрічі у вівторок із американською командою. Українська команда буде складатися із Андрія Єрмака, Андрія Сибіги, Рустема Умєрова та Павла Паліси. Йдеться у повідомленні. За словами президента, українська сторона налаштована на конструктив. Сподіваємося, що вдасться обговорити і погодити необхідні рішення та кроки. Україна прагне миру від першої ж секунди цієї війни. На столі абсолютно реалістичні пропозиції. Головне – рухатися швидко і результативно, підкреслив Володимир Зеленський. Ворог намагався діяти за авдіївським сценарієм. Українські десантники знищили велику групу диверсантів на Курщині. На Курщині українські десантники знищили велику групу російських диверсантів, які намагалися проникнути на підконтрольну Збройних сил України територію. Окупанти діяли за тактикою, схожою на Авдіївську операцію, намагаючись просунутися через інженерні, через інженерні споруди та підземні комунікації. Про це розповів офіцер Збройних сил України, волонтер Мирослав Гай у FACEBOOK. За його словами, командування однієї із десантно-штурмових бригад заздалегідь отримало розвіддані про наміри ворога використати підземні комунікації магістрального газогону «Прогрес» для диверсійної діяльності у Суджанському районі. Ворог намагався діяти за сценарієм Авдіївської операції, використовуючи інженерні споруди для проникнення на підконтрольну Зе Ес У територію, зазначив він. Гай додав, що українські десантники випередили російських солдатів та вміло організували засідку. Вони дочекалися, коли ворог буде виходити із тунелю та скупчиться. Вирішальний момент і вихід із труби був завалений, унеможлививши евакуацію ворожої групи. Далі знищення. Ліквідовано близько вісімдесят відсотків особового противника, особового складу противника, пояснив офіцер.
Так, друзі, наші, наші воїни дуже хоробрі. Навіть е, нам та Курщина, знаєте, нам головне відвоювати свою землю, свою, свої кордони на дев'яносто перший рік, але все ж таки, якщо так, так воно потрібно, щоб е, ворога перекинути із Донецького напрямку е, на, на Курщину, щоб трішки вони звідти, звідти там їх було менше, то значить так потрібно. Можливо, в майбутньому наші воїни відступлять, а можливо і не відступлять. Ми не, не знаємо, що воно буде. Тому ось, так, ось, ось такі, друзі, е, новини по Курщині. Наші хлопці молодці, тримаються взагалі. Я не знаю, це воїни світла, як хто в пісні, знаєте, ну реально, це найкращі воїни в світі. Захоплення України не є головною метою Путіна, глава розвідки Німеччини. Російський диктатор, диктатор Путін не просто хоче, хоче підкорити Україну. Його кінцева мета полягає у створенні нового світового порядку із розширенням впливу Р Ф. Таку думку висловив в інтерв'ю ді дабл ю президент Федеральної розвідувальної служби Німеччини Бруно Каль. Справжня мета Путіна не лише Україна, а й новий, а й новий світовий порядок, відсунення захисту НАТО і розширення сфери впливу Р Ф на Захід. Бажано без американців у Європі. Досі цього хотіли, досі цього хотіли лише росіяни. І ми дуже сподіваємося, що американці теж цього не хочуть, зазначив Каль. Президент С Ш А Дональд Трамп на тлі нещодавної атаки на газову та енергетичну інфраструктуру України написав у соцмережі пост, у якому пригрозив Росії можливості введенням додаткових санкцій, якщо та не робитиме кроків до мирного врегулювання війни. Про це повідомляють новини планети із посиланням на публікацію американського лідера у Truth Social. Дональд Трамп вказав, що наразі обмірковує введення санкцій проти Р Ф через складну ситуацію на фронті, де, за його словами, Росія зараз абсолютно дотискає Україну. Він наголосив на важливості якнайскорішого початку переговорного процесу, додавши: сідайте за стіл переговорів негайно, поки не пізно, дякую. Виходячи із того, що Росія зараз абсолютно дотискає Україну на полі бою, я розглядаю можливість введення широкомасштабних банківських санкцій, санкцій і тарифів проти Росії, доки не буде досягнуто припинення вогню і остаточної угоди про мирне врегулювання. Йдеться про повідомлення, йдеться в повідомленні. З тексту цього, з тексту цього меседжа можна припустити, що американський президент нібито став на бік України, оскільки йдеться про конкретні вплив, важелі впливу саме на країну-агресора. При цьому раніше риторика Трампа включала можливість тиску на обидві сторони конфлікту у разі відмови від мирних переговорів.
Цей, друзі, Трамп, знаєте, він тут говорить одне, через кілька днів зовсім інше, потім скаже, я цього не говорив і так далі. Але все ж таки, знаєте, через цих негідників, як кажуть, в костюмчиках, е- теж новина є одна, тому що без деяких розвідданих, які не надала США, е- загинули хлопці наші в Збройних силах. Десь, знаєте, не, не подивилась розвідка і наші хлопці загинули, на жаль. Не йдеться, скільки їх загинуло, але все ж таки розвідка дуже допомагає. Тому оці костюмчики, знаєте, оці всі е, старі пердунці, як кажуть, ну, на них е, відчуває біль, страждання простий народ, на жаль, від цих, від цих шакалів, друзі. Тому що е, так завжди було і буде. Тому що, ну, так, таке життя, друзі, так влаштований цивілізований світ, на жаль. Що е, за яких, знаєте, покидьків. У нас покидьок то один, це покидьок диктатор Путін, але все ж таки, бачите, як змінилась політика. Кожен хоче використовувати, ну, використовувати цю війну в свою, в свою вигоду і так далі. Е, тому таке життя, друзі, нічого не зробиш. І ми теж від когось залежні, і від США, на жаль, ми теж залежні, тому що е, ми всі знаємо, якби не наші союзники, якби не Європа, якби не США, дякую тисячу разів. У нас би взагалі, ну, ми, може б і були б, але б вони б відкусили більше шмат би України, це сто відсотків і швидше, якби не, не зброя, якби не фінансування і так далі. Тому дуже дякую всім нашим союзникам на те, що допомагаєте Україні і надалі боротися із тими рашистами, із тими нелюдами, які вбивають дітей, мирних жителів, вбивають, розбивають будівлі, люди мігрують скрізь, виїжджають в Європу, куди, куди завгодно, якби тільки зберегти своє життя. Ну а хто залишився, ждуни, ждуни на тих територіях, то хай нехай чекають. Знаєте, ждуни ждуть, як кажуть, на те вони ждуни, щоб чекати. Е, їм деякі є люди, неважливо під яким прапором сидіти, я взагалі цих не розумію, порозривав би цих людей. Але, на жаль, такі люди є. І багато здають позицій, багато агентів і досі, багато агентів у нашій владі теж є. Е, від чого, від, від цього ми страждаємо, друзі. Тому що нічого, друзі, все буде добре, надіємось на здоровий глузд. Е, ну, віримо в наші Збройні Сили України, це найкращі воїни в світі, воїни світла, склоняємось перед ними, підтримуйте наші Збройні Сили України фінансово, якусь копійку, тому що без, без нашої армії нас би взагалі не було б, або були б закатовані і так далі. Слава Україні! Героям слава! Україна обов'язково переможе без сумніву, по-іншому ніяк, друзі. Дякую всім за увагу, до наступних новин гарячих, до наступних відео. Підписуйтесь на канал, розповсюджуйте це відео е- і так далі, друзі. Напишіть, пишіть коментарі, не, не соромтеся, висловлюйте свою думку, тому що так цікавіше потім читати і аналізувати, і записувати інші відео і так далі. Дякую всім за увагу, до наступних відео, друзі.